Я разом з усіма глядачами України прикутий щонеділі до телеекранів телевізорів, тому що там «Голос країни 2», другий сезон, нова історія триває. І у нас в гостях одна з його учасниць Ілларія. Ілларія, тобі доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, Руслан.
Ну що ж, я тебе вітаю з перемогою, з тим, що ти вже потрапила на проєкт.
Дякую дуже.
Ти потрапила на проєкт, представ своїх друзів.
Це мої музиканти, це люди, з якими я співаю, з якими я працюю. Вони складають якраз той проект, той гурт «Ілларія», який зветься моїм іменем.
Ну а як Себастьян і Олександр, ну як було це на «Голосі країни»?
Себастьян і Олександр.
Як ти виступила? Як ти отримала велику команду прихильників в Україні на «Голосі країни 2»? Нова історія, Ілларія. Давайте згадаємо.
Ой, верше мій, верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше. Бо перше мій било, барз мій добре било, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити.
Таке враження, що тренерів прибило <laughs> до крісел, вони не знали, що робити, тому що вони заслухалися. Але все-таки один з них натиснув кнопку і повернувся. І не один. Ось, подивіться, Діана Арбєніна, Олег Скрипка.
І Олег Скрипка.
Двоє, да? А інші, ну, Валерія, так і Пономарьов вирішили послухати ще трошки спиною. Так, ну і що ти відчувала, коли стояла на сцені, коли повернулися вони, Діана Арбєніна і Скрипка?
Я в той момент відчувала пісню, я була повністю занурена в образ, і я абсолютно не дивилась.
Типу не бачила?
Я не дивилась, так, я дивилась кудись над тренерами, але дуже хотіла, щоб вони повернулися. Я навіть не сподівалася, що так багато до мене обернеться, тому що, в принципі, я хотіла до скрипки, і для мене був великий сюрприз.
Більше одного Скрипки – це вже багато.
Це вже так.
Ілларія, скажи, ну а ти з метою йшла саме потрапити до Скрипки в команду? Якби не він повернувся Валерія, треба було піти до Валерії?
Чесно кажучи, Руслан, я йшла, тому що просто мені так підказало, внутрішній голос підказав. Я хотіла дуже на цей проєкт. Я бачила, що він абсолютно відрізняється від інших проєктів такого гатунку, що це професійний проєкт, де можна себе проявити як творчу особистість. І тому я йшла, абсолютно не розраховуючи, що взагалі пройду.
І коли на прослуховуваннях я побачила Константина Меладзе, мені було головне, що він мене спочатку почув.
Попереду батли.
Це був великий бонус.
Попереду батли, і в кожній команді кожен учасник буде змагатися із своїм другом або подругою, так, в рамках однієї команди, так? А що ти знаєш щодо своїх суперників? Ти з ними з усіма познайомилася, подружилася?
Ну, я передивлялася відео, звичайно, і
Хто найсильніший для тебе?
я думаю, що всі сильні.
Конкурент?
Тут немає взагалі слабких. Тут всі дуже сильні вокалісти, сильні особистості, люди, які вже щось пройшли на своєму шляху творчому. І я думаю, що їм теж є що сказати.
Ну і нагадай, ти з якого міста зараз перед тим, як ти заспіваєш і покажеш свій голос у нашому сніданку з 1+1, можеш привітати їх всіх, своїх друзів.
Вітаю всіх друзів, прихильників, рідних, всіх, хто нас дивиться
У місті? У місті?
у місті Києві і взагалі у всій Україні. І для всіх, хто нас зараз бачить і чує, ми зараз заспіваємо пісню з нашого репертуару. До речі, я прийшла не з порожніми руками, хочу подарувати вам наш дебютний диск «Вільна».
Давай.
Ось, а зараз ми заспіваємо ту пісню, яка не увійшла до цієї платівки, яка, сподіваюся, увійде до наступної. Вона називається «Не відпускай».
494-1194, код міста Києва 044. Ілларія віддасть тому, хто спершу зможе зателефонувати, додзвонитися, а поки що вона співає. Себастьян, Олександр і Ілларія. Будь ласка. «Голос країни 2».
Я і ти, дві дороги безкрайні, знаєш все, як завжди, тільки сльози і пил, і велике безкриле кохання. Не відпускай серце моє, знай воно там, де ти є, навіть у снах не відпускай. Грішне кохання моє, не відпускай. Не відпускай. Залиши світ на згадку про себе є, ще хоч раз покажи, як стираються сни і як падають янголи з неба, і не відпускай серце моє. Знай воно там, де ти є, Навіть у снах не відпускай. Грішне кохання моє, не відпускай. Не відпускай. Не відпускай. Не відпускай, не відпускай, серце моє, знай воно там, де ти є, навіть у снах не відпускай, грішне кохання моє, не відпускай, не відпускай. Не відпускай.
Я думаю, що Ілларію не відпустять глядачі сніданку з 1+1 і прихильники «Голосу країни 2». Голосуйте за неї і вболівайте. Дякую.
Дякую дуже.
Ілларія була тільки що у нас. Я нагадую, що починається